У столиці невідомі підірвали президентську крамницю «Рошен». Отже, вибух у президентській крамниці. В Оболонському районі близько опівночі підірвали фірмовий магазин солодощів «Рошен». Ніхто не постраждав, обійшлося й без займання. Та у стіні поряд з кондиціонерами утворилася наскрізна дірка. Вирвано шматок металевого профілю з обшивки будівлі. Всередині безлад, вибуховою хвилею по приміщенню розкидало цукерки. Деяким жителям району здалося, що магазин обстріляли з гранатомета. Дехто сприйняв вибух як грім перед черговою травневою зливою. А ось ті, хто мешкає поближче, повідомили, він був настільки потужним, що у квартирах навіть меблі здригалися.
В одинадцять часов ночі був взрыв. До кого взрыву я вискочив на балкон, дивлюся, стекло мене вилетіло, сигналізація по всіх машинах.
Наче ну, шина зірвалася у машини. Подивилася у вікно, наче нічого не, ви- не видно. А це сьогодні зранку бачу там кондиціонери.
У міліції спростовують, що магазин обстріляли з гранатомета. Кажуть, найімовірніше під кондиціонери або заклали, або ж бурнули саморобний вибуховий пристрій. Поки інцидент розцінюють як хуліганство, зловмисників шукають, а ремонтники почали латати діру в стіні «Рошену». Ну і напередодні в Києві пролунав ще один вибух на території дачних кооперативів на Воскресенці. Один чоловік загинув і ще один зараз із пораненнями у лікарні. Спрацював боєприпас, кажуть у міліції.
Це наслідки вибуху у столиці. Його хвилею понівечило металевий паркан і поранило сина господаря будинку. Сам власник, голова місцевого кооперативу, приїхав на місце після дзвінка сусідів.
Осколочне попадання в голову, в ногу, артерію перебило з осколками і в печень осколок.
тридцятичотирирічного робітника, який був поряд, врятувати не змогли. Потужним вибухом чоловікові відірвало ногу, і він помер на місці. Основна версія міліції – на подвір'ї здетонував вибуховий пристрій.
Це недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів, проводиться слідство.
Цю версію підтримують і сусіди. Не на камеру кажуть, боєприпаси могли використовувати для охорони ділянки.
Скільки там казали, що три гранати.
Уникаючи запитань, звідки взялася вибухівка в його будинку, господар поспіхом зачинив двері перед журналістами.
Это частная собственность.
Тим часом розриви чули і на мирній Херсонщині. Справжній бойовик влаштували два фермери. Не змогли поділити полуничних плантацій, узялися за вогнепальну зброю і гранати. Охоронець поля Артур повернувся неушкодженим з війни, а от тепер потрапив під вогонь на власній ділянці.
Произошла перестрелка. Потом нас связали, э, в принципе, и- ну и положили на землю. Вот так, в принципе, все и было. И потом, ну, и потом уже приехала милиция.
Избили, искалечили, постреляли людей.
Это правовое государство?
Після стрілянини в лікарні опинилися три людини. Хто з них призвідник, тепер з'ясовують у міліції.
Частично оружие, да, охотничье, вот, разрешения были. Частично оружие сейчас мы устанавливаем. Есть у нас э, воронка от гранаты. Сейчас мы устанавливаем, кто ее там бросил или как она, как, в результате чего произошел взрыв.
Тим, хто влаштував стрілянину на полуничному полі, загрожує до десяти років позбавлення волі. Ганна Миронюк, Анжела Слободян, События, канал Украина.
У затриманих російських військових знову були відвідувачі. Цього разу у шпиталь до них прийшли колишні колеги, ті, що зараз служать в українських батальйонах. Чи вдалася у хлопців відверта розмова, розповість Вікторія Потапова.
Росіяни, які воюють на боці української армії, провідують своїх колишніх колег, російських диверсантів, яких шістнадцятого травня взяли в полон під Щастям. Спочатку заходять до сержанта Олександрова. Півгодини відверта розмова.
Саня, скажи вот им.
Ну что вот уже как бы хватит уже, надо прекращать это все. Сколько вот уже ваших украинских хлопцев, наших молодых ребят погибло.
Ображається Олександров на російську владу. Тільки на дев'ятий день полону до них завітав консул.
Вот пока какой-то такой помощи реально еще не видел.
Він хоче поговорити з родичами, проте їхні телефони мовчать.
Ну, я думаю, наверное, спецслужбы не дают.
Сержант має надію повернутися до Росії. Обидва диверсанти просять не називати їх терористами.
Или ты хочешь, чтобы тебя считали военнопленным, да, и тебя обменяли.
Ну, хочется, конечно, чтобы считали военнопленным все-таки. Мне это больше статус импонирует, чем террористом. Террористом никогда не являлся, я выполнял только приказы.
Капітан Єрофеєв на допомогу Росії вже не сподівається. Воювати на Донбас більше не поїде.
Прощай оружие, все уже.
Чого насправді не очікували російські диверсанти, так це те, що їх порятують українські військові.
Очень, на самом деле, приятно было, что вот ребята так по-человечески к нам отнеслись, что спасли, вынесли.
Взяли, разоружили, когда их, соответственно. Ну, они, попросили не убивать их, конечно, потому что у них почему-то была мысль, что мы сейчас им будем руки, ноги отрезать.
Тим часом відвідувачі полонених, російські бійці українських батальйонів, свій візит вважають успішним.
Мы хотели бы, чтобы ребята просто пожелали всем остальным военнослужащим больше не ездить в такие командировки, вот, без согласования с Украиной.
Да.
Щоправда, одного із полонених капітана Єрофеєва переконати не вдалося.
Такой именно путинский ура-патриотизм, которого ничем не выбьешь.
Богданов, співробітник Ф С Б у минулому, вже рік воює в українському батальйоні. Інший, Філіпов, у нашій країні півроку. Кажуть, сьогодні головне зупинити війну в Україні. До полонених співвітчизників приходитимуть і надалі.
Наша постановка задачи – это завалить путинский режим.
Вікторія Потапова, Сергій Моос, События, канал Украина.
Ну і окремо грушники дали інтерв'ю російській «Новій газеті». Розповіли про візит консула. Кажуть, дипломат ніяк не зміг прокоментувати їхнє несподіване звільнення з лав Збройних сил. Така поведінка викликає в росіян розчарування, особливо порівняно зі ставленням тих, хто їх затримав.
Еще раз я говорю тем, кто находится на позициях, пожалуйста, к пленным относитесь более гуманно, потому что лично мне очень сильно повезло, что я попал к ВСУ. Погода в Киеве плюс тридцать, у меня окно, кондиционер, мне дают воду волонтерскую, сок приносит психолог, вот. Круассаны приносит тоже психолог.
Зростання кількості біженців з України перетворюється на одну з найбільших гуманітарних криз у світі. До такого висновку дійшли в ООН. Донбас вкрай потребує гуманітарної допомоги, наголошують в Організації Об'єднаних Націй. До початку воєнних дій у краї мешкав один мільйон дітей. Половина з них сьогодні залишається на непідконтрольній Україні території.
Варто заговорити про її будинок, як на очі донечанки Дар'ї навертаються сльози. В неї є син, а в липні родина чекає на появу дочки. Ім'я вже знають – Варвара. От тільки повертатися їм нікуди.
У меня дом был триста метров от взлетной полосы. Теперь у меня нет поселка. Не то что моего дома.
Ніні три місяці від народження. Малятко – четверта дитина у родині переселенців із Донецька. Мама дівчинки Лілія Надель вивезла дітей на безпечну територію минулого літа.
Я не хочу вести детей в гущу событий туда. Мои дети, мы выехали еще в июле, мои дети не видели, не слышали тех выстрелов и взрывов. И я не хочу, чтобы они это слышали.
Сім'я Надель у місцевому територіальному центрі соцобслуговування щомісяця отримує дитячі та продуктові набори штабу Ріната Ахметова.
Основные потребности — смеси, памперсы, что ребенку еще <laughs> надо? Ну, взрослым крупы, консервы. Ну, то, что хранится.
У Красному Лимані та найближчих до нього селах зареєстровано близько двадцяти тисяч переселенців. Місцеві волонтери збирають для них овочі та одяг. Штаб Ріната Ахметова допомагає людям з літа минулого року. Днями сюди завезли близько двох тисяч наборів гуманітарної допомоги.
Люди благодарны за эту помощь, это существенная поддержка. Все, за все, за крупы, и олия, и тушенка, всему очень рады. Детские наборы очень благодарны. И ветераны. Столько радости, столько добрых слов, пожеланий. Всего наилучшего Ринату Ахметову и большое спасибо ему за эту помощь.
Набори виживання, у тому числі й дитячі, штаб видає у шістдесяти п'яти містах і районах Донбасу. Масштабна гуманітарна програма «Допоможемо дітям» стартувала восени минулого року. До початку військових дій у регіоні проживало майже мільйон дітей віком до вісімнадцяти років. Половина з них, згідно аналітиці гуманітарного штабу, залишається на непідконтрольній Україні території. Юлія Міншакірова, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Украина.
Українським військовим не вистачає літнього одягу. В Міноборони кажуть, закупили лише п'яту частину необхідних комплектів. Отже, перевдягтися у літнє зможуть не всі. Проблеми з гардеробом і в посадовців. Їх обмеження стосуються дрес-коду. Що нині надягають у Раду та Кабмін, спостерігала Ірина Шинкаренко.
І саміт Східного партнерства відвідала, і магазинами пробіглася. Журналісти спіймали голову Нацбанку за прогулянкою торговим центром у столиці Латвії. Прес-служба переконує, на шопінг пішла у вільний від роботи час, бо замерзла.
Глава Нацбанка Валерия Гонтарева была вынуждена пойти на шопинг во время саммита Восточного партнерства в Риге. Из-за плохой погоды в городе чиновнику понадобились теплые вещи. Пресс-служба Національного банку України.
Чи вплинув гардероб Гонтаревої на рішення австралійських чиновників, невідомо. От тільки днями там офіційно заборонили посадовцям ходити на роботу в угах та в'єтнамках. Дизайнер Андре Тан каже, нашим чиновникам такі заборони теж не завадили б.
Наши политики иногда одевают футболки все в камнях, а, <laughs> непосредственно в Раду. Платья и юбки не той длины. Как раз политики в Европе, они а, более сосредоточены на офисный дресс-код.
Нетерпима до краваток чи не половина чоловіків-депутатів, а ще вони обожнюють джинси. Інший тренд цього скликання – футболки і камуфляж. Відучити обранців від військової форми вже намагалася Ірина Геращенко. Закликала колег вбиратися у костюми. Врешті здалася і сама прикупила плямисті аксесуари. Якщо для депутатів правила дрес-коду офіційно ніде не затверджені, то для чиновників Кабміну суворі рекомендації, в чому ходити на роботу, написали ще п'ять років тому. На папері вони досі діють, а от із практикою гірше. У правилах прописані темні кольори і табу на візерунки. Утім, за кілька днів до літа жінки-держслужбовці грішать квітами та рожевим. На джинси просять заплющити очі. А вы сейчас по дресс-коду одеты или нет?
Ну, почти да.
Ну, можно ходить в джинсах?
Это не джинсы, это такие брюки.
Суворих правил дрес-коду все ж намагаються дотримуватися хоча б на засіданнях уряду. Але й тут жіноча натура часто бере гору над діловим стилем. Ірина Шинкаренко, Ігор Захаров, Леонід Попович, События, канал Україна.
По здоров'я у чарівну воду. В селі Субботив на Черкащині біля цілющого джерела існує купальня та три криниці – віри, надії та любові. Лікуватися сюди приїздять не лише віряни, адже цілющі властивості місцевих джерел доведено науково.
Пенсіонерка Любов Григорівна, шістдесят п'ять років, п'є з цього джерела. Жінка впевнена, вода цілюща. Адже Субботив здавна вважається місцем скупчення позитивної енергії. Свого часу село було козацькою столицею.
Це цілющі джерела, вони очищають організм, дуже гарно впливають на людину. Чисті, дуже ключова вода.
Те, що вода багата корисними мікроелементами і може лікувати хвороби, підтвердив спеціальний аналіз.
У йому великий вміст брома і, і, цей, бром і серебро, яке дає цілебні свойства цій воді.
Місцева влада вирішила зробити джерело доступним для вірян з усієї України, а тому силами місцевих та меценатів відкрили тут три криниці, церкву і купальню. Прочани пірнають в купальню, незважаючи на те, що вода практично крижана – всього чотири градуси.
Исцели нас, Господи, от всех болезней душевных и телесных. Прости нам все согрешения.
Священники зазначають, ця вода лікує не лише тіло, а й душу.
Хто уважно слухав молитви, то в них чув, для чого освячується вода. І для прогнання нечистої сили, і для того, щоб зцілити душевні страсті, які є в кожному з нас, і, звичайно, для того, щоб зціляти і наші тілесні хвороби.
Але щоб відчути полегшення, додають панотці, занурюватись потрібно лише з чистими помислами. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Украина.
Українці гулятимуть аж три дні поспіль. Понеділок, перше червня, теж вихідний, бо в неділю відзначатимуть Трійцю. Напередодні за звичаєм житло прикрашають різнотрав'ям. Про походження цієї традиції Ольга Гуска.
Духмяними травами Наталя прикрашає квартиру на Трійцю щороку. Радить робити це з думками про добробут і злагоду у сім'ї.
Зелену траву купляю і розвішую її, розкидаю по підлозі. Будь-яка трава, яка, яку ти приносиш з якоюсь думкою про це, вона приносить користь.
Вважається, що цього дня душа очищається від усього грішного.
Традиційно Трійця пов'язана з проводами весни і зустріччю літа. Це свято поєднало в собі християнські звичаї і язичницькі обряди.
Українці вірили, що полин, кропива і любисток, розкладені по оселі, захистять від нечистого, а квітучі рослини приваблять багатство в дім.
Рослини, які люди оточували, дерева, трава, вони вже розвинулися, вони розцвіли. А ось в полі, на городі рослини тільки піднялися, тільки розвиваються. І от вони за допомогою цієї сили цих рослин, які розвинулися, намагали вплинути на домашні рослини.
Обряди на Трійцю, як і на більшість українських свят, покликані покращити урожай, а отже і добробут. А за біблійною легендою, саме на п'ятдесятий день після Христового Воскресіння апостоли, натхненні зішестям Святого Духу, заснували церкву.
Перше, це відзначається день заснування Церкви Христової, день зішестя Духа Святого на апостолів, коли Бог відкриває, що Бог єдиний, але а, триіпостасний а, в трьох особах – Бог Отець, Син і Дух Святий.
За словами священника, букети, якими прикрашатимуть оселю, освячувати не прийнято, хоча деякі храми на прохання людей різнотрав'я усе ж святять. Також святі отці нагадують, що субота напередодні Трійці поминальна, тож радять цього дня згадувати померлих родичів. Ольга Гуска, Василь Рябокляч, Роман Рамус, События, канал Украина.
На цьому поки все. Більше буде о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.